Основа, як завжди, в нас мелена макуха. Ось так. О, макуха є. Потім додаємо, це такий курячий премікс. Ось так от. Десь так. Висиплю його увесь, вже щоб не тягати. Є. Що, курячий премікс, що це? Це така висока, якісна, така споживна річ, якою кормлять цих курчат маленьких. О, ось суміш отака виходить у нас. Тому це додає такої великої споживної цінності для цієї прикормки. Так, потім додаємо вівсяні пластівці. Це і споживча цінність, але вони ще додають такої клійкості для нашої прикормки. Вона більш міцніше буде триматися на наших годівничках. Все. В принципі, оця прикормка вже готова. І ми на неї вже рибалимо не перший сезон. Вона показує дуже добрячий результат. Ось. Уже можна і так її замішувати водою та і все. Але вирішив я спробувати ще додати отакого кукурудзяного клею. Подивимось, що воно дасть нам. Ніколи я його не пробував, тому не знаю, як він там буде себе поводити. Так, і сьогодні у нас буде ще такий експеримент. Я додам, це в нас цукровий сироп. Сам я його готую. Посилання буде і в описі під відео, і залишу в спливаючих підказках. Ось. Сироп додам.
А в сироп оце отакий от ароматизатор. Краб-банан. Подивимось. Ну, заароматизуємо нашу прикормку, щоб вона була більш така атрактивна. Сироп для того, щоб вона була більш солодка така. Це влітку подобається рибці. Ну і арома. Зараз прямо сироп додам цього ароматизатору. А ну-ка, сам його понюхаю. А, друзі, я вам скажу, такий аромат цікавий. А, дуже-дуже цікавий. Так, тут багато не треба. Тут 5-10 мл на кіло. От так от вистачить. Ну, трошки ще. Отак. Добре, що спека на дворі. Бачите, сироп такий рідкий. І вон, бачите, як добре перемішався, а як шикардос. Зараз я додам цього сиропу, розмішаю його, а потім вже і водою. Все.